Бро. Що? Ти стукнув мій кибертрак. Добре. Добре. До побачення. Водійські права, будь ласочка. Ні, дякую. Це було не запитання. А це була не відповідь. Правильно. Дякую. Руки вгору.
Вітаємо у Макдональдсі. Будете використовувати мобільну програму?
Ні. Ні. Я буду один гримашейк.
Нема програми, нема їжі.
Но, але я ж голодний.
Тоді скачай програму.
У мене нема вайфаю.
Ти коли-небудь чув про Макдональдс Wi-Fi?
Я не знаю пароля.
Давай я його веду.
Він тікає. Ге-ге. Зупиніть його. Не можу. Ага. Моя зміна закінчилася одну хвилину тому. Пора грати в Майнкрафт. Ну, надію, що я тут буду в безпеці.
Вітаю у Макдональдсі. Ви будете використовувати сьогодні програму?
Да.
У вас є програма?
Да.
Покажіть мені її.
Мій телефон розрядився.
Я маю зарядку.
Мій телефон заряджається за допомогою батарейок.
О, де вже? Які батарейки?
Ананасові.
Це
Це не скрипт, це не.
Це не скрипт.